Чому доступ до Панамського каналу критично важливий для американського флоту, як Пекін за допомогою своїх проєктів на каналі, хоче оточити США? Евелін Лі поговорила з полковником Грантом Ньюшемом, старшим науковим співробітником Центру політики безпеки та автором книги, коли Китай атакує? Подивімося, Чому всі так побоюються того, що контроль над Панамським каналом опиниться у Китаю. Ми запросили полковника Гранта Ньюшема, старшого наукового співробітника центру політики безпеки й автора книги, коли Китай атакує, вітаємо полковнику Ньюшиме. Розкажіть докладніше, що має на увазі Трамп, коли каже, що Китай контролює Панамський канал і чому це викликає занепокоєння? Вайдарізоворієнеферс плейсмолетворіказов джіаграфі. Це викликає занепокоєння через його географію. Завдяки Панамському каналу американці можуть, наприклад, перекидати свій флот зі східного узбережжя на західне, і навпаки. Це абсолютно необхідна артерія для нас, щоб переміщати наш флот, а також для комерційних перевезень, які також проходять через нього. Якщо ви контролюєте цю артерію і зможете її перекрити, що потенційно може зробити Китай, то у вас з'явиться можливість завадити Америці перекинути флот з Атлантики до Тихого океану коротким шляхом, не оминаючи південний континент. Це стратегічно важливе. Об'єкт китайці там уже понад 20 років, і як завжди, все починається з комерційної присутності, яка призводить до політичного впливу. Можливість перекрити цю ключову артерію неоцінена для китайців. Просто дивно, що їм дозволили її дістати. Ви торкнулися комерційного впливу. Китай практикує те, що називають війною ланцюжків постачань. Здебільшого це робиться для того, щоб покарати компанії, які підривають національні інтереси Китаю, наприклад, за те, що вони дотримуються обмежень США щодо китайських компаній. По суті, вони можуть перекрити доступ до найважливіших матеріалів. Як ви вважаєте, чи вписується панамський канал у цю конкретну стратегію Китаю? Це частина ширшої стратегії необмеженої війни Китаю, яка полягає у використанні всіх важелів, усіх шляхів, щоб чинити тиск на США, а також на наших союзників і друзів, щоб вони чинили на нас економічний тиск. Вони також хочуть поставити нас у невигідне становище у військовому плані. Китайці дивляться на це з усіх боків: комерційного, економічного, пропагандистського, разом з війною за допомогою фентанілу. А ми просто відмовляємося дивитися на це з такого погляду. Але вони створили по всьому світу порти. Де їм належать або доступні аеродроми. Вони створюють інфраструктуру, щоб одного чудового дня визвольна армія могла використовувати ці об'єкти. Вплив і контроль, який вони мають над Панамою, потенційно дає їм змогу завдати американським військовикам дуже великої шкоди, позбавивши вільного доступу і транзиту через Панамський канал. Ви сказали, що все починається з комерції і переходить у політичний вплив. Зараз Китай пропонує такі великі проєкти, як будівництво високошвидкісної залізничної лінії у Панамі, нової лінії метро у Панама Сіті, сучасного контейнерного порту. А тепер ще й порту у Чанкаї, Перу, про який недавно повідомляли в новинах: як ви дивитеся на всі ці об'єкти, над створенням яких Китай так старанно працює вони поступово нарощують політичний вплив, щоб оточити США. Вони роблять це не тільки в Латинській Америці, де вони надзвичайно активні, а й в Африці, на близькому сході у південно-східній Азії. І це справді частина стратегії. У певному сенсі це схоже на партизанську стратегію мао, коли ви захоплюєте сільську місцевість, щоб оточити міста. У цьому випадку оточують США, і треба розглядати китайську комерційну діяльність як невіддільну частину їхньої війни проти США. А 20 років тому США були панів. Но економікою в Латинській Америці тепер це Китай. Подібне сталося і в інших місцях, тож президент Трамп і його радники мають рацію, говорячи про ситуацію в Панамі та інших країнах Латинської Америки. Те, що Трамп і його радники намагаються знайти якісь інноваційні рішення, це добре, і не забувайте, що договір, за яким США передали Панамський канал Панамі, фактично дає американцям право захищати нейтралітет каналу. Тож, якщо хтось, а особливо такий ворог, як китайці, до речі, саме вони використовують слово ворог і називають нас ворогом. Якщо вони Отримують контроль над Панамським каналом? Ну що ж, в Америці є законне право щось із цим зробити? Якщо ми перекладемо це мовою людей, які живуть у США, якби вони сприйняли цю небезпеку, як це може позначитися на них? Ну, якщо, наприклад, станеться напад на Тайвань або на Філіппіни, а американцям потрібно буде перекинути війська в Тихий океан, то ми не зможемо цього зробити. Ми не зможемо зробити це без великих проблем, а це означає, що ми просто можемо програти війну. А Америка вже давно не програвала. Звичайно, ми давно не вигравали. Але зараз ми перебуваємо в такому становищі, що нас можуть розбити в західній частині Тихого океану. І тоді ми виявимо, що ми більше не тихоокеанська країна, і максимум, що ми можемо зробити, це діяти з Гавайї. Я думаю, що багато американців, можливо, більшість із них просто не уявляють, що Америка може програти війну. Панамський канал був важливою частиною військових стратегій, і без можливості використовувати його нам буде дуже важко, особливо з огляду на те, як скоротилися наші збройні сили за останні 20-30 років. Дуже дякую, полковник Грант Ньюшем. Дякую, що запросили.